Виступу Венса, який чітко вказав місце Європи в безпековому характері, що дуже швидко струсануло і підняло, зокрема, німецьке суспільство, німецьких політиків, власне, в тому, щоб бути проактивним і будувати своє, свій безпековий вимір. Тому ось Трамп сьогодні вже два з половиною, два з копійками місяці на посаді. А для німців, особливо для нової команди, яка прийде на посаду канцлера, питання буде також дуже швидко, на протязі ста днів, будувати інтенсивно позицію по відношенню А до безпекового виміру, Б по відношенню до України. Тому що тепер стало питання не лише України, а й самодостатності Європи в безпековому вимірі. Наразі багато слів, але ще замало дій. Вже ми, українці, мені здається, на одинадцятий рік війни і третій рік повномасштабки дуже акуратні в своїх прогнозах і оцінках. Тільки будуть дії, які будуть повноцінними, рівноцінними тим, що вони говорять. Звичайно, ну, Україна зможе не те, що видихнути, а зрозуміти, що Європа повноцінний союзянт, який може замінити допомогу американську, який може, на яку можна спертися, яка буде повноцінно не боятися брати на себе відповідальність і не ховати, не ховатися від загроз, які в них, власне, під носом за східним, східним кордоном. Ми хочемо, щоб ця підтримка України трималася на рівні коаліції. Бажано, звичайно, щоб це була двохстороння підтримка і опозиції, і коаліції, і це те, що Україна потребує. Ну і, звісно, те, що дуже довго Україна чекала, це Тауруси від Німеччини. І це буде найбільш красномовною позицією нового канцлера на посаді.